Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це плюшева іграшка зі звуковим ефектом бренду PlayTive. Тут у нас йдуть такі, бачите, тваринки, є папуга. Вони повторюють всі звуки, які чують. Вони в комплект йдуть з батарейками. Наприклад, папуга, коли вона повторює звук, вона махає крилами. Мавпочка, коли вона повторює звук, в кінці вона сміється дуже смішно. Ну і фламінго, він ось так повторює теж звуки і рухає шиєю під час того, коли він говорить. В лоті їх буде шість одиниць, два фламінго, два папуги та дві мавпочки. Ідеальний подарунок на Миколая або на Новий рік для ваших дітей. В цьому лоті буде шість одиниць, вартість такого лоту тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, а собівартість однієї іграшки всього двісті п'ятдесят вісім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!